Гігантська чорна діра загубилася в космосі. Ось наскільки це шокувало астрономів. Космічний бродяга, як чорна діра, загублена в галактиці, змінює наше розуміння Всесвіту. Нещодавно астрономи зіткнулися з явищем, яке змушує нас переглянути усталені уявлення про чорні діри та їх поведінку. Відкриття гігантської чорної діри, загубленої в космосі за тисячі світлових років від центру галактики, є не просто цікавим фактом, а потенційно революційним відкриттям. Як досвідчений астрофізик, я можу сказати, що ця подія піднімає питання про фундаментальні процеси, які формують структуру та еволюцію галактик. Чорні діри не тільки в центрі галактик. Традиційно ми звикли бачити надмасивні чорні діри в центрах галактик, де вони виконують роль гравітаційних регуляторів, впливаючи на формування зірок і розподіл міжзоряного середовища. Вони, як правило, є еволюційними ядрами галактик, навколо яких будується вся структура. Тому відкриття чорної діри, розташованої так далеко від центру галактики, є справжньою несподіванкою. Це як знайти слона в лісі, очікуючи побачити лише білок і зайців. Цей відщепенець, як його можна назвати, був відкритий завдяки випадковій події, припливному зриву зірки. Коли зірка наближається занадто близько до чорної діри, сили тяжіння розривають її на частини. Цей процес створює яскравий спалах світла, який можна виявити телескопами. Саме цей спалах привернув увагу вчених і дозволив їм виявити чорну діру, яка в іншому випадку залишилася б непоміченою. Що призвело до такого незвичайного розташування? Питання про те, як ця чорна діра опинилася так далеко від центру галактики, залишається відкритим. Існує кілька гіпотез, які намагаються пояснити це явище. Галактичне злиття – одна з найбільш імовірних теорій полягає в тому, що чорна діра була винесена зі своєї домашньої галактики в результаті злиття з іншою галактикою. Галактичні злиття є звичайним процесом у Всесвіті, і в результаті цих зіткнень чорні діри можуть викидатися на великі відстані. Уявіть собі, що у відкритому морі зіштовхнулися два кораблі, один із них може бути відкинутий далеко від початкового курсу. Взаємодія трьох тіл, інша гіпотеза передбачає, що чорна діра була витіснена з центру галактики в результаті взаємодії з двома іншими чорними дірами. Цей процес, відомий як взаємодія трьох тіл, може призвести до складних гравітаційних танців, які можуть спричинити викидання чорної діри з центру галактики. Невідомі процеси, можливо, існує якийсь невідомий процес, який ми ще не розуміємо, який може призвести до видалення чорних дір із центру галактик. Це підкреслює, як багато ми все ще не знаємо про Всесвіт. Швидкі спалахи радіохвиль – новий ключ до розуміння чорних дір.
Виявлення надзвичайно швидких спалахів радіохвиль, що супроводжують приливний зрив зірки, є ще одним аспектом цього відкриття, який заслуговує на увагу. Вчені зафіксували два чіткі спалахи, які змінювалися набагато швидше, ніж будь-що інше, що вони коли-небудь бачили. Це свідчить про те, що процес викиду матеріалу з області чорної діри набагато швидший і складніший, ніж ми думали раніше. Це може бути тому, що чорна діра знаходиться в більш складному середовищі, ніж те, що ми зазвичай спостерігаємо в центрах галактик. Моделювання та комп'ютерне моделювання – погляд у глиб процесу. Щоб зрозуміти ці швидкі зміни, вчені використовують комп'ютерне моделювання для моделювання викиду матеріалу з області чорної діри. Ці моделі дозволяють їм досліджувати різні сценарії та намагатися зрозуміти, які фактори можуть призвести до таких швидких змін. Один із можливих сценаріїв полягає в тому, що матеріал викидається як один струмінь, який взаємодіє з середовищем навколо чорної діри, створюючи подвійні піки радіовипромінювання. Інший сценарій передбачає, що викид матеріалу відбувається двома окремими струменями, кожна з яких створює свій пік радіовипромінювання. Значення відкриття для астрофізики. Це відкриття має далекосяжні наслідки для астрофізики. Це змушує нас переглянути наше розуміння чорних дір та їхньої поведінки. Це також відкриває нові можливості для вивчення чорних дір та їх впливу на галактики. Пошук блукаючих чорних дір – це відкриття стимулює вчених активніше шукати інші блукаючі чорні діри. Якщо ця чорна діра є лише вершиною айсберга, то у Всесвіті може бути ціла популяція таких об'єктів, які очікують свого відкриття. Вивчення впливу чорних дір на галактики, вивчення блукаючих чорних дір може допомогти нам зрозуміти, як чорні діри впливають на формування та еволюцію галактик. Вони можуть відігравати важливішу роль, ніж ми думали раніше. Розвиток нових теорій – це відкриття може вимагати розробки нових теоретичних моделей, які зможуть пояснити, як чорні діри можуть виноситися з центру галактик і як вони взаємодіють з оточенням. Особистий погляд – від подиву до нових питань. Як астрофізик, я не можу не бути вражений масштабом і складністю Всесвіту. Це відкриття є ще одним доказом того, що ми лише на початку шляху до розуміння її секретів. Мене особливо вразила швидкість, з якою відбуваються події навколо цієї чорної діри. Швидкі спалахи радіохвиль, як блискавки, освітлюють темні куточки нашого Всесвіту та змушують задуматися про фундаментальні процеси, які формують його структуру. Це відкриття також підкреслює важливість використання нових технологій і методів спостереження.
Без використання потужних телескопів, таких як Very Large Array і ATCM Large Millimeter Submillimeter Array, ми б ніколи не змогли виявити цю чорну діру та зафіксувати її незвичайну поведінку. Висновок: майбутнє досліджень. Відкриття блукаючої чорної діри – це не просто цікавий факт, а потенційно революційне відкриття, яке може змінити наше розуміння Всесвіту. Ця подія змушує нас переглянути наше розуміння чорних дір та їх поведінки, а також відкриває нові можливості для вивчення чорних дір та їх впливу на галактики. Майбутні дослідження, спрямовані на пошук інших блукаючих чорних дір і вивчення їх поведінки, обіцяють бути надзвичайно цікавими та можуть призвести до нових відкриттів, які змінять наше розуміння Всесвіту. Необхідно продовжувати розробляти нові технології та методи спостереження, щоб розкрити таємниці цих таємничих об'єктів і зрозуміти роль, яку вони відіграють у формуванні структури та еволюції Всесвіту. Можливо, попереду ще більше сюрпризів, які змусять нас переглянути свої уявлення про космос і своє місце в ньому. Ключовий висновок: пошук цієї чорної діри – це не просто відкриття нового об'єкта, а й можливість переосмислити фундаментальні процеси, які формують структуру та еволюцію галактик.